На годиннику сімнадцята вечора. На невеличкий майданчик поблизу дев'яносто п'ятого кварталу, який вже став традиційним місцем збору громадських активістів міста, сходяться небайдужі городяни з прапорами, лампадками та свічками. Дівчина виводить на асфальті карту України. Рік тому День Соборності втратив свою святковість і набув трагічного відтінку, адже минулого року, двадцять другого січня, на Грушевського загинули два активісти Майдану – Сергій Нігоян та Михайло Жизнєвський. Тому нині тут, на мітингу громадських активістів, все доволі скромно.
Я прийшла віддати їм шану і, і всім померлим в зоні АТО віддати шану і е, сказати, що ми дуже їх поважаємо і чекаємо з перемогою, і що Україна буде єдина, і слава Україні!
Сьогоднішнє свято є дуже актуальним для тих подій, які зараз відбуваються на сході України, так як на даний момент Україна є, можна сказати, розділеною, штучно розділеною окупантом Російською Федерацією. Тому цей день він є символічним, символічний знак єдності, так як раніше Українська Західна Народна Республіка і Українська Народна Республіка об'єдналися, так само і тепер українці мають об'єднатися в цей знаменний день, коли йде війна на сході України.
Слава Україні! Дай Бог, щоб люди зрозуміли, і щось треба робити з Росією, треба домовлятися якось, бо скільки ж можуть хлопці наші молоді гинуть. Сьогодні похорони, завтра похорони. Ну, ви ж бачите самі.
Ми з сином прийшли від, з усіма відсвяткувати це свято і пом'янути хлопців, які загинули, за, коли відстоювали нашу незалежність рідної країни. Слава героям, вічна їм пам'ять, слава Україні!
Я підійшла до дошки, звичайно, я вже не раз підходила до цієї дошки, як на дев'яносто п'ятому кварталі я завжди підходжу до неї. Ну, просто дуже боляче дивитися, що дуже молоді хлопці загинули за нас, за те, щоб в Україні був мир. Дуже хочеться, щоб швидше все закінчилося.
Ініціатором проведення такої акції став студентський осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Через соцмережі активісти звернулись до криворіжців, аби ті приєднувались. Бажаючих вшанувати пам'ять загиблих як на Майдані торік, так і на сході України цьогоріч, зібралось чимало.
Сьогодні зібралася, як бачимо, не тільки молодь, але й інші організації, так і дорослі люди, як ми бачимо, люди похилого віку, які дійсно знають і побачили, що тільки у єдності наша сила і наша зброя, найстрашніша для ворогів, це тільки у єдності. Всі ми побачили так, що війна – це те лихо, яке нас поєднало. Знов-таки люди об'єдналися одним спільним лихом, і ми зібралися і сьогодні, і збираємося завжди, якраз для того, щоб показати, що ми хочемо, щоб завтра нас з'єднало не лише спільне горе, не лише спільне лихо, але й спільна радість, радість перемоги, перемоги над московськими окупантами.
Присутні свічками виклали карту України та герб, разом заспівали гімн України та вшанували пам'ять загиблих українців, а також за допомогою жовто-блакитних стрічок з'єдналися разом як символ того, що усі ми єдиний народ і єдина нація.